І всім привіт! Любі друзі, мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами оглянемо новий танчик в нашій грі. Це Mau5tank, колаборація або Mau5tank, якщо комусь так можна, якщо комусь так зручніше. Колаборація ВГ із діджеєм deadmau5. Хто він такий, ви можете подивитися в інтернеті. Особисто я досі не знаю, хто це такий. Знаю тільки, що це діджей і що це не один із сучасних діджеїв, тобто це, скажімо так, стара музикальна еліта. Добре, давайте перейдемо до підписки і взагалі до танка. Є два рівня підписки, це за $12 і за $42. Для того, щоб забрати даний апарат і взагалі пройти повністю весь ланцюжок подій, вам вистачить купити підписку за $12. На різних платформах по-різному, але знаю, що в Microsoft Store вона коштує 415, є ще такий меседж, як AppGallery, там можна його ще дешевше увірвати, ну але це вже треба, як то кажуть, мені за рекламу не заплатили, тому можете подивитись, погуглити, що це таке, можливо, там у вас вийде забрати його дешевше. Тобто, ну, для того, щоб забрати танк, він тут на 20-й стадії, вам вистачить і звичайної підписочки за $12. Або ж 415 гривень будемо розбирати з точки зору Microsoft. Добре, що можна сказати про цей танк? Танк вийшов, насправді, доволі цікавим. Тобто, ну, я його вже обкатав трішечки, трішечки 36 боїв на ньому скатав. Не так багато, але думка в мене про нього сформувалася. Проте потестив я на ньому абсолютно все. І що можу сказати? Для початку краща гармата — це все-таки циклічна. Тобто, ну, гармата на 3 снаряди, це перетворює ваш танк на анігілятор 9 рівня. Чи прикольно це? Не дуже, тому що є певні мінуси, розкид збільшується, важка в реалізації, танк стає танком ближнього бою. Йому це не потрібно. Що можу сказати ще? На рахунок бронювання, на голді у вас доволі непогано відтанковує нижня лобова деталь. Ой, верхня лобова деталь, нижня лобова деталь пробивається в будь-якому випадку, тому що це середній танк. І також у вас щось може відбивати башта. Якщо дивитися на голді, то у вас башта стає сірою. Тобто, ну, це треба розуміти, щічки башти у вас стають сірими, ну, верхня лобова деталь, по-моєму, ще залишається червоною.
Добре, давайте тоді розберемо, що по спорядженню і що взагалі для даного танка фішка. Ну давайте ще, до речі, розберемо найцікавіше, це його гармату і взагалі, що це за танк. По-перше, це не динамічний танк. Тобто танк не динаміки. В нього тут як такої динаміки не так багато, тому що в нього більше бронювання, в нього більше інші фішки, тому динаміки в нього небагато. Давайте розглянемо його гармату, як на мене, це найцікавіше, що є в даному танку. По-перше, розкид. Розкид доволі снайперський, тобто це схоже чимось на якийсь німецький танк. Доволі цікавий розкид і доволі він взагалі прикольний. Гарно влучає танк, якщо не враховувати момент, де в мене 7 разів поспіль було невлучання нормальне по леопарду, через що були постріли без шкоди. Ну гаразд, ми цей момент пропустимо, тому що це вже до Wargaming питання, це підкрутка, відкрутка, ми це розбирати не будемо. Звичайно ж, підкрутка в нашій грі підкрутки не існує, і це все міф від гравців. Добре, давайте ми про це упустимо. Середнє пробиття броні. Бронебійні 229 мм, в принципі, непогано, насправді доволі добре, як для 9 рівня. Кумулятивні снаряди 291. В принципі, іноді їх трішечки не вистачає. Іноді їх трішечки не вистачає, але я потім поясню, чому не варто ставити калібровані снаряди. Середня шкода 374, що добре для середнього танка 9 рівня. 310 на кумулятивах і 472 на фугасах. Фугаси в нього також, як я знаю, доволі непогано залітають, але ну це вже треба прямо приловчитися. Тому якщо ми прибираємо фугаси, то в принципі 370 непогане і середнє пробиття броні. В принципі, непогано, точніше середня шкода. Кути вертикального наведення також порадували, 7 градусів це непогано, не 10, звичайно, тобто не так комфортно від рельєфа відігравати, але 7 градусів це, в принципі, непоганий показник, і я думаю, це доволі прикольна річ, тому якось так. Давайте тоді розглянемо спорядження. Його тут розробники накидали дуже і дуже багато, і багато новачків, та й не тільки новачків, а й скілових гравців можуть заплутатись, яке спорядження ставити. Зараз ми на пальцях розберемо, чому не варто ставити, там, наприклад, ту ж динамічний захист чи калібрування прицілу. Давайте почнемо, в принципі, із того, що не треба ставити. Із такого базового не треба ставити поліпшений форсаж, форсаж чи низький форсаж. Тому що на поліпшеному форсажі даний танк розганяється доволі-доволі довго. Це факт, це те, з чим треба миритися, і це те, що треба прийняти. Він доволі довго розганяється.
І поліпшений форсаж не дає тих плюсів, через які люди його ставлять. Тому я б, наприклад, не рекомендував би його ставити, тому що навіть той же Кранваген, якщо в нього є поліпшений форсаж, по-моєму, є. Бо хтось мені там розказував, що Кранваген розганяється краще. Зараз ми глянемо це, до речі. Так, зробимо, щоб було простіше. Кранваген. В нього, по-моєму, також є поліпшений форсаж. Так, в нього є поліпшений форсаж, і він розганяється швидше. До речі, давайте його зразу поставимо. Гаразд, це вже є після огляду вже налаштую Кранвагена. В нього є поліпшений форсаж, і він розганяється набагато краще, ніж той же Mau5tank. Тобто, ну, це треба просто враховувати, що Mau5tank доволі погано і доволі кволо розганяється на поліпшеному форсажі, тому він не потрібний. Далі. Динамічний захист. В танка не так багато броні, щоб використовувати динамічний захист, та і здоров'я не так багато, щоб розмінювати здоров'я на динамічному захисті. Взагалі мені динамічний захист не дуже подобається через це, тому ставити його, ну, я б не рекомендував. Важкі в реалізації і не дає того, що потрібно даному танку. Далі у нас іде калібрування прицілу. Калібрування прицілу даному танку не потрібно, тому що тут, якщо ми перейдемо до гармати, а вона у нас ось тут. У нас час зведення 2,7 і розкид 2,64. Йому не потрібен цей динамічний приціл, тому також відкидаємо. Точніше, калібрування прицілу. Йому воно абсолютно не потрібно, так що його можна просто відкинути. Друга ремка, ну, насправді неефективно, тому треба вчитися грати від першого ремкомплекту, тому другий ремкомплект також відкидаємо, так як і аптечку і вогнегасник. Тобто в нас є універсальний, його вам має вистачати на цілу гру, інакше ваша гра буде неефективною. Що ж сюди треба поставити? Сюди треба поставити вольфрамові сердечники, тому що вони піднімають нашу середню шкоду аж до 400. І це доволі-доволі потужно, навіть більше як 400 вилітає. Доволі класно. Це нам дуже хороший буст дає, і наш ДПМ виростає. Ну, тобто, реально класна річ. Також рекомендується ставити адреналін, тому що вольфрам плюс адреналін, ну це просто імба і розвал будь-якої каністри, яка вийде проти вас. Тобто, ну, ці два аспекти треба враховувати. Тобто, спорядження я рекомендую поставити універсальний ремкомплект, вольфрамові сердечники і адреналін. Як на мене, це найкращий сетап, який може бути для даного танка. Ну, а який найкращий сетап, на вашу думку, напишіть в коментарях. Добре. Амуніція. Тут, я думаю, треба ставити все по стандарту, навіть не те, що думаю, я впевнений, тому що захисний набір, ну, він просто не потрібний цьому танку. Якщо ви вмієте гарно відігравати, ховати ваш танк і реалізовувати середні танки, вам другий захисний набір просто буде не потрібний. Ставите сухпайок, ставите поліпшене пальне і ставите консерви. Консерви також тут доволі цікаві. В принципі, це плюс 13% до майстерності екіпажу.
І швидкість. Динаміка цьому танку все ж таки потрібна. Це середній танк, тому враховуйте ці аспекти. Боєкомплект, ну, заряджайте плюс-мінус так, як в мене. Я думаю, весь боєкомплект ви навряд чи будете розряджати за бій, тому все-таки фугаси можна взяти для підстрахування. І, в принципі, це буде прикольна річ під реалізацію. Далі. Далі у нас іде найцікавіше і найпотрібніше – це обладнання. Що би я тут рекомендував ставити? Рекомендую поставити вентилятор, тому що тут у нас ДПМ виростає, радіус огляду, перезарядка, зведення і так далі. Тобто, ну реально класна річ, якою не варто жертвувати заради каліброваних снарядів, тому що танк 9 рівня, а значить, що він буде потраплятись не тільки проти 10 рівнів, а й проти 8 рівнів. І на 8 рівнях, насправді, танк доволі прикольний. Ну, про це я ще детальніше розкажу після цих всіх аспектів. Далі. Посилені механізми наведення. Час зведення танку ми ще зменшуємо, щоб він був ще комфортніший, ніж він у нас зараз є. Тобто, ну, це доволі цікавий аспект, я рекомендую його ставити. Так само і збалансована гармата, яка у нас радіус розкиду зменшує, тобто цей кружечок вона вам зменшує. І це також доволі крута річ. Для чого? Для того, щоб ви менше мазали і більше влучали по супротивниках, роблячи наш танк ще більш точним і снайперським. Це доволі крутий аспект, який треба враховувати. Далі, захисний комплект. Захисний комплект просто кращий, ніж допрацьовані модулі, тому зараз ставимо його, тому що баланс зараз у нас такий, тому просто ставте захисний комплект. Прийміть це як дійсність і завжди тепер ставте на більшість танків захисний комплект. Посилена броня зараз потрібна цьому танку в тому плані, щоб він краще відбивав, краще взагалі грався в рандомі, тому що я не думаю, що вам додаткові 66 здоров'я дадуть якийсь конкретний бонус. А все-таки посилена броня, вона може десь щось відбити, може десь щось танканути, десь якийсь рандомний рикошет у вас буде більший шанс зловити, тому ставте посилену броню. Ну і далі у нас ящик з інструментами. Очевидна імба на фоні посилених шарнірів шасі, тому ставимо його. Далі. Радіус огляду, вона ж посилена оптика. Ставимо її, тому що у нас середній танк, а значить він має щось підсвічувати, значить він не ПТ, тобто маскувальна сітка нам не потрібна. Просто ставимо радіус огляду, підсвічуємо супротивників, і це доволі-доволі потужно в бою відчувається. Посилені механізми двигуна, підкручені, точніше, механізми двигуна, набагато краще, ніж поворот на місці.
Воно ж посилене керування. Тобто, ну, це просто той же самий перк, тільки він розкидує і не тільки ви крутитися будете на рівні на місці краще, ви будете просто в цілому динамічніші. Тобто, ну, це реально крута річ, набагато крутіша, ніж поліпшене керування. Добре. Ну і останній аспект — це у нас першокласне спорядження, щоб спорядження діяло довше. Це доволі класна зараз річ, тому що її бафнули і дебафнули систему подачі спорядження. Тобто через те, що в нас перебалансили взагалі спорядження, треба грати на першокласному спорядженні, вчитися. Якщо ви відмовляєтесь вчитися, ви втрачаєте ваш ДПМ, ви втрачаєте вашу взагалі корисність в грі. Тому все-таки краще ставити його. Добре, на рахунок бронювання. Де танк пробивається ще? Танк ще пробивається в ось дані лючки, тобто раз, два, вони ще тут піднімаються як вушка в мишки, і вони пробиваються, вони сіренькі, тому в них пробити доволі-доволі просто даний танк, тому маєте це враховувати. Ну що ж, в принципі, по основних аспектах пройшлися, зараз підемо до бою. Протискаємо до болю, любі друзі. Так, я не обмовився до болю, тому що гра в нас чесна, плюс справедлива. А ще тому, що в мене пошкодився шматок запису, і це одна із причин, чому я зараз сиджу і дозаписую дане відео. Ну, гаразд, добре, в принципі, нічого страшного, я сподіваюся, там не сильно буде прямо так видно.
Нумо, хлопці, дамо їм поза вуха.
Коротше, розбираємо ключові аспекти гри проти 10, 8 і 9 рівнів. В принципі, саме в такому порядку ми будемо їх розглядати. Проти восьмих рівнів, в принципі, танчик відчуває себе доволі розкуто, так би мовити. Він може десь продавити, десь може
А, так, непогано.
навіть піти в бичку, і йому за це нічого не буде. Хоча проти трьох супротивників все-таки буде, я думаю.
От скотина, кілок у гусеницю загнав. Противник знищений.
Але ми скорочуємо це число супротивників до двох, і, в принципі, це вже непоганий аспект. Добре. Можливо, навіть вийде у нас
От зараза зрикошетив.
скоротити до одного супротивника. В принципі, добре, що нас союзники прикривають. Це дуже добре, це дуже-дуже непогано насправді. І ми можемо собі дозволити навіть позицію захопити, поки там супротивники щось думають, тому що позиції — це доволі важлива річ, і вони ключові ролі грають, в принципі, завжди. Треба завжди захоплювати позиції в даному режимі. Я це збагнув, я це вивчив. Після в мене були бої, в яких через позиції я програвав, тому позиції — це ключова річ.
Подобалось? Тримай ще.
В принципі, <laughs> не дарма воно називається перевага.
Ворог убитий.
Тому якось так.
Роззули, гандони!
Вкачив нас Анстрон Рекс і якимось чином не пробиває нас в борт. Тому думайте самі, танк, в принципі, має бронювання. Має, безумовно, він має бронювання. Мені от цікаво, ПТ їхню не засвітили, значить вона десь тут в кущах. Танк має бронювання, і танк взагалі веселий і класний, насправді. От я хотів туди поїхати і видати по супротивнику. Але бачу, що союзники це зроблять перші, ніж я. Ну, в принципі, бачите, як я і прогнозував.
Тримай, падлюко!
Якась вафля просто засіла там в кущах і, в принципі, <laughs> все. Ну, їй треба було якось прикривати її союзників краще в будь-якому випадку, інакше, ну, це просто злитий фланг, а злитий фланг це, в принципі, поразка, тому що вони напрям важких танків також програли. І, в принципі, це... <coughs> Вибачаюсь за кашель, це, в принципі, перемога буде, я думаю. Добре. Давай.
Оце влупив.
Відкинемо ще по вафельці. Давай, може ще відіб'ю? Хочу подивитися, наскільки добре він танкує цей танк. А, ну, в принципі, це Нео, а не танк просто, ну, тобто, розумієте, так? Тому якось так. Проти восьмих рівнів впереміж з дев'ятими він грає, в принципі, доволі динамічно. Він може собі дозволити десь продавити, він може собі дозволити десь підставитись, тому що в нього все-таки є яка-не-яка броня. Проти виключно дев'ятих рівнів він буде гратися уже стриманіше. Насправді, давайте запускаємо ще одну гру. Він буде гратися стриманіше по одній простій причині, тому що, ну, дев'яті рівні його можуть так нормально так стукнути. Тобто, наприклад, той же К-91 чи стандарт Б, вони вже можуть йому нормально так дати прикурити. Хоча, якщо грати необережно, то можуть і восьмі рівні дати йому прикурити. Тут, як то кажуть, уже <laughs> ніхто не застрахований.
Зараз глянемо, хто кого.
Тому якось так. Проти десятих рівнів він грається доволі обережно, має гратися. І це, в принципі, правильно, тому що це все-таки дев'ятка. Так, просто побитися там з тим же Е50М у вас не вийде в клінчі, тому не в клінчі навіть в ближньому бою, тому що це танк набагато на голову вищий, ніж Mau5tank, хоча Mau5tank може дати йому такого непоганого прочухана, але знову ж таки, ну, в принципі, він грається так, як і має гратись проти дев'ятих рівнів, тобто не агресивно, навпаки, більш сейвовіше. Тому збалансований він гарно, насправді. Він має дуже гарні аспекти, які мені дуже подобаються в моментах в ньому. І, чесно кажучи, прямо як таких мінусів я в ньому не знайшов, щоб, наприклад, я додав, а щоб забрав. Тому що, ну, щось прибери, щось додай, вийде імба, щось забери, вийде кактус. Ну, <laughs> він дуже гарно збалансований і взагалі танк сам по собі доволі непоганий. Чесно вам скажу, доволі хороший танк за... Не побоюсь цього слова, найкращий танк колаборації, який на моїй пам'яті. Тобто він буде Набагато цікавіший за той же Ground Tank.
На ходу підкову Зривай.
І, до речі, я тут зараз відправляюсь на парашу.
Танк знищено.
Ну, в принципі, логічно. В принципі, логічно, тому скіпаємо цей бій і переходимо до наступного. Поразка у нас, любі друзі. В принципі, воно й очевидно. Цей, до речі, бій доволі був показовий в плані чого? В плані того, що танк не всесильний. І я його спеціально залишу, тому що є в кожного свої нюанси, є в кожного свої помилки. Ну, в мене, наприклад, така була помилка, я надто сильно повірив в цей танк. І, в принципі, це правильно. Це правильно, що я залишу цей бій по одній простій причині, по причині того, що і у вас так може бути. Ви можете подумати після огляду, що цей танк всесильний і що цей танк імба. І це буде не зовсім правдою, тому що він не всесильний, він не може відтанковувати прямо все-все. Тому що інакше це був би, ну, це танк просто незнищенний був.
Вперед!
Тому ось так ось детально було показано його броню, що незважаючи на те, що вона в нього є, його можуть пробивати, і якщо ви вибрали невірну позицію, то за це можна заплатити життям. В даному випадку життям нашої машини. Тому ось такий от невеличкий показ бронювання був. Якось так. О, ну шкода. От. Знову ж таки, не... А, це не а, це об'єкт 752. А, ну тоді гаразд. Тоді добре. Щось, знаєте, я по камуфляжу чомусь вирішив, що це шкода.
Ще одному пику натовкли.
Гаразд, добре. 752, 752, імба 9 рівня. Ну, в принципі, він, як то кажуть, може нам дати такого непоганого прутня, такого смачного за пазуху. Але спробуємо все-таки зробити так, щоб він отримав від нас прутня, а не ми від нього. Це важливо. В даному ключі гри це дуже важлива річ, інакше ви відправитесь в ангар. <laughs> Ви відправитесь в ангар. В принципі, до речі, там тільки ПТ, я думаю, можна її там і покинути. І спробувати допомогти нашим союзникам, бо я дивлюся, тут вороги взагалі вкрай здуріли і почали давити наших, прямо, скажу, в тили нашим заходити. І це взагалі я не розумію, куди, як він туди заліз і яка його ціль взагалі, того дефендера, але...
Заряджай! Ще разок йому дамо.
Ну, гаразд, в принципі, дали ми йому також занюхнути прутня і, в принципі, залишається. До речі, я реально не розумію, навіщо дефендер так далеко в'їхав.
Саме лахміття лишилося.
Це, ну, просто мені здається, що це трішечки перебір був. 7-5-2. В принципі, залишилось те, що більшість супротивників, які Були в сейві, були на їхній базі, і, в принципі, це <laughs> правильне рішення, я думаю, все-таки інакше. Хоча, якби вони вкатили, можливо, би ми наші посипались. І, можливо, на це і був розрахунок того ж Дефендера, але, ну, хто його знає. Його план ми вже явно не дізнаємось. Озвучити він нам вже його не зможе, а продемонструвати тим паче. Ну, в принципі,
Дуже добре. Пробили, повторимо.
дуже добре. Пробили, повторимо.
Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено.
ПТ знищили. 7-5-2 треба, головне, я думаю, знищити. Це ключова фігура в їхньому, так би мовити, прориві відчайдушному. Тому що, ну, я думаю, на що розрахунок? Розрахунок на те, що ми впоримося в їхню СТшку. Хоча її вже ліквідували. Чи отак в них шансів нема. Я думав, там 752 якусь гру прикольно покаже. Ну, його би добивали ми в будь-якому випадку, тому що нас більше просто було. Десь так приблизно грається цей танк. Ключові аспекти показав, я думаю, можна підвести підсумок. Тому якось так. На цьому, любі друзі, в мене все. Свою думку про даний танк пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, протискайте вподобаєчки, пишіть, чи був я вам корисний і чи був взагалі корисний цей огляд. На цьому все. Всім вам вдачі і до зустрічі!